А продовжимо ми наше відео про Кисилин з невеликої історичної довідки. Село Кисилин згадується в літописах з 1451 року. Я не буду перераховувати власників, які володіли цим селом. Скажу лише, що село Кисилин має відношення до таких відомих осіб, як Тадеуш Костюшко, національний герой Польщі і герой Сполучених Штатів Америки, Карл Маннергейм, президент Фінляндії, Ксаверій Прушинський, польський літератор 30-х років минулого століття. І, звичайно, наша кисилинська гордість – це Віктор Григорович Соколюк, уродженець села Кисилин, знаменитий елініст Радянського Союзу, який викладав в грецьких вищих учбових закладах і де його сприймали як грека. До речі, мама Віктора Григоровича, Марія Миколаївна, була моєю першою вчителькою. Я її пам'ятаю по сьогоднішній день. На сьогодні Кисилин є селом в Затурцівській об'єднаній територіальній громаді Володимирського району Волинської області. Проживає біля 300 осіб. В давні часи на території Кисилина проживало до 6 тисяч осіб. Національний склад був дуже різноманітний: українці, поляки, євреї, чехи, німці. На території Кисилина є офіційно дві пам'ятки архітектури. Це Михайлівська церква, збудована в 1777 році, і монастир та костел кармелітів Непорочного Зачаття Святої Діви Марії, збудований в 1720 році. Я вважаю, що є чотири пам'ятки архітектури. Крім цих двох, ще є надгробна колона над склепом графів Олізарів з загадковим знаком Уроборус і могила священника Івана Харкевича, який прослужив в Кисилинській Михайлівській церкві 47 років. Михайлівська церква поштукатурена, вона діюча на сьогоднішній день. Костел оштукатурений частково, не діючий, тому я вирішив спочатку дослідити будівництво костелу, де є вільний доступ до всіх конструкцій. В одній з публікацій про Кисилинський костел я прочитав, що він був збудований на руїнах аріанської школи і з цегли, яка залишилася від аріанської школи. Мене це дуже зацікавило, і я далі вирішив розібратися, хто ж такі аріани і соцініани і кармеліти. Коротко розкажу про це. Нам необхідно почати з Нікейського собору 325 року, який пройшов у місті Нікея, нині місто Ізник, Турція. Собор був скликаний імператором Костянтином Великим з ряду причин християнської релігії, яка бурхливо розвивалася на той час, і не було одного чіткого стратегічного бачення розвитку цієї течії.
На соборі, де були скликані єпископи, які представляли цю християнську церкву, був присутній Арій, пресвітер і філософ, і святитель Миколай, якого ми дуже шануємо в своєму православному світі, який, до речі, є ангелом-охоронцем нашого міста Луцьк. Виникла суперечка про сутність Бога Отця, Сина і Святого Духа. Арій стверджував, що Бог Отець і Святий Дух – це одне, а Христос – це як посередник між людиною і Богом Отцем і Святим Духом. Святитель Миколай і більшість єпископів на цьому соборі були незгідні з цим трактуванням і стверджували, що Бог Отець, Бог Син і Святий Дух – це одне єдине ціле. Як ви знаєте, була навіть бійка між Арієм і святителем Миколаєм. Звичайно, перемогла точка зору більшості, і всі ті догмати, які були прийняті на цьому соборі, ми сповідуємо і понині. Але послідовники Арія ніде не поділись і розвивались окремо в християнстві, хоча християнство в цілому називалося Вселенським. Так було до 1054 року. В цьому році відбувся розкол християнської церкви на православну, де рішення приймалися соборно помісними церквами на чолі з патріархами, і католицьку під приводом Папи Римського. Причиною стало взаємне прокляття Папи Римського і Константинопольського патріарха. Відтоді православних католики почали називати схизматиками. Ну, схизматик – це переводиться православний. Після цього християнство розділилося на дві течії і почало розвиватися паралельно. Більшість аріан, які були в складі християнства, залишилися в католицькій церкві. Так було до XVI століття. Але в XVI столітті Мартин Лютер, Німеччина, очолив масовий рух проти духовної та соціально-політичної монополії католицизму. Це був перший прояв протестантизму як християнський напрям. За декілька десятиліть та століть сформувалися різні течії протестантизму, такі як адвентисти, анабаптисти, англіканство, кальвінізм, п'ятидесятництво, методисти та багато-багато інших. Серед них було і соцініанство. Засновником цього руху був Фаусто Соціні, який народився в Італії 5 грудня 1539 року і який був вигнаний з Італії за свої християнські погляди. Він був італійським богословом, засновником антитринітарного руху. Прихисток він знайшов в тодішній Польщі, зокрема в місті Раків, де був ідейним натхненником польських братів. Так от, власниками Кисилина в першій половині 17 століття були шляхтичі Чапличі, які сповідували напрям вчення Соціні. Тобто були аріанами-соцініанами. Коли почались гоніння на соцініан в Ракові, ці шляхтичі дали притулок братам соцініанам в Кисилині. Соцініани в Кисилині заснували школу. Першим ректором школи був Остафій Кисіль, який належав до високоосвічених людей і володів декількома європейськими мовами. Після ліквідації Раківського центру Кисилинська школа перетворилася у вищий навчальний заклад – академію. Тут проводилися з'їзди соцініан з усієї Європи в 1638-1640-х роках. Приїжджало до 3000 людей. Починаючи з 1647 року, католицька церква, яка була складовою частиною влади в Польщі, почала нещадну боротьбу з єретиками, в тому числі і з соцініанами. Закінчилося це тим, що в 1662 році було повністю заборонено це вчення. Всі ці переслідування поклали край діяльності Кисилинської академії, яка почала перетворюватися на один з найбільших освітніх центрів Східної Європи. Соцініани пішли, а школа як будівля залишилася. Після цього настає інший період буття Кисилина. Слід зазначити, що серед відомих аріан був Ісаак Ньютон. Архів соцініан з Кисилина був вивезений в місто Клуж, Румунія, де знаходиться і понині, і недосліджений українськими істориками. Соціани пішли в країни Західної Європи, зокрема в Норвегію, Англію, Швейцарію та інші країни. На сьогоднішній день вони займають в цих країнах панівні позиції. Протестанти в Україні займають 2,4% в християнському напрямку. Більш детально про розвиток протестантизму в Україні раджу подивитися фільм в трьох частинах «Реформація», створений нашими волинськими митцями. В 1680 році в Кисилин прийшли босі кармеліти.
Так от, хто такі кармеліти і чому вони прийшли в Кисилин? Досліджуємо далі. Кармеліти – це члени католицького монашого чину Жебручого ордену братів Пресвятої Діви Марії з гори Кармель. Орден заснований в другій половині XII століття в Палестині біля міста Хайфа і названий в честь гори Кармель, яка знаходиться в Палестині. На сьогоднішній день там теж є монастир. Кармель перекладається як Божий виноградник. Ця гора відома тим, що на ній жив пророк Ілля 900 років до народження Ісуса Христа. Орден заснували люди, які йшли в Палестину з Європи, або як паломники, або як хрестоносці, і вибрали гору Кармель через джерело, тобто криницю Іллі. В 1238 році, після розгрому християнського війська сарацинами, кармеліти переселилися в Західну Європу. Спочатку вони поселилися на Кіпрі, Сицилії і в Англії, де заснували декілька монастирів, які діють і понині. В 1451 році з'явилася жіноча гілка цього ордену, а в 1593 році відокремилася друга гілка – босі кармеліти, які сповідували більш суворі правила існування. Його виникнення пов'язане з діяльністю великих кармелітських святих Терези Авільської та Іоанна від Хреста, а також бажання частини кармелітської братії жити за суворим початковим статутом ордену. Харизмою або духовним фокусом ордену кармелітів є споглядальна молитва. Взагалі я хочу додати, що кожен орден в католицизмі має своє призначення. Одні опікуються освітою, інші опікуються охороною здоров'я, треті опікуються наукою. От кармеліти, в них є споглядальна молитва. Вважається, що орден перебуває під особливим захистом Пресвятої Богородиці і отже має сильне пошанування Діви Марії. Надалі вони активно просувалися на схід, зокрема на територію Польщі, України і Білорусі. Були засновані десятки монастирів і храмів, в тому числі і Кисилинський костел кармелітів непорочного зачаття Діви Марії. Як приймалися рішення про будівництво цього храму, хто приймав рішення, будемо досліджувати далі. Є більше 10 правил існування цього кармелітського ордену. Я вам назву лише основні. Це молитва. Кожна релігійна людина повинна бути одна у своїй келії, роздумуючи день і ніч над Божим законом і знаходитися в молитві в час, коли не зайнятий іншими потрібними справами. Бідність.
Ні один з братів не повинен вважати щось своєю власністю, все повинно вважатися спільною власністю і розподілятися настоятелем з урахуванням потреби, здоров'я і віку. Праця. Ви повинні постійно виконувати якусь роботу, щоб коли, не дай Бог, прийде сатана спокушувати вас, знайшов вас постійно зайнятим і не мав доступу до вашої душі в результаті вашої бездіяльності. Я вважаю, що це правило дуже-дуже хороше. І ще одне правило – тиша. Необхідно зберігати тишу на роботі. Мовчання – це паломництво справедливості. Якщо сказати простими словами, то це звучить так. Менше говори, більше почуєш. Так от, цей монаший орден прийшов в Кисилин і збудували цей даний костел. Щоб зрозуміти, як будувався цей храм, слід хоч трохи розуміти життєву філософію цих людей, які були на цих теренах. Хочу зазначити, що на сьогоднішній день, 2025 рік, в Україні є діючі монастирі кармелітів, зокрема в місті Бердичеві і в Києві. Наголошую, що я не історик і не релігієзнавець, я лише будівельник. І, можливо, я в чомусь помилився, можливо, неправильно висвітив якесь питання. Прошу писати про це в коментарях і не судити мене строго. Ну, а далі будемо говорити лише про будівництво, про цеглу, як вона виготовлювалася, які технології застосовувалися при будівництві, ну і багато-багато цікавого.